Кажуть, артилерія неспокійна робота.
А як на мене, спокійніше тільки в монастирі.
То ти вчора ліс не бачив після нашої роботи. Вчора робота з РВК прилетіла. Та ти що, касети. І вгору, і вбок, і вправо, і в посадку. Листя, як сніг зимою сипали.
А знаєш, що найсмішніше? Як одні із цих експертів каже, що то тут не так, лес как будто обиделся.
Та й що, ліс то ліс. Ми просто помогли природі самоочиститись.
У них після таких лісових ванн, як в бібліотеці. Тихо, ні звуку, ні шороху.
Та вони тепер карту відкривають і одразу повзуть лівіше. Ті берези лісом оминають.
Той ліс тепер як чима для них. А як же я мрію про відпустку? Батько дзвонив, картоплю чекає копати. От така буде романтика.
Ну головне не промахнись з копанням, як з налаштуванням прицілу вчора. Бо ще тато скаже: синку, давай на гармату обратно, ти тут не по координатах б'єш.
А я як вийду, просто десь поїду, на шашлики, на отдых, щоб не чути це, гармата до бою.
Ну, ще кілька робочих днів, та й буде тобі шашлик.
Артилерія вона така. Тихо, гучно, влучно, точно. А потім знову тиша.
Да, і трохи кави між завданнями.
Це точно. Хлопці, до бою.
56, 51. Гармата!
Постріл!